З якими українськими знаменитостями бренди розривали співпрацю? Нещодавно з блогеркою Євою Коршик перестав працювати український бренд «Бажане». Вони обрали дівчину своєю амбасадоркою, але люди в соцмережах були обурені цим. Серед них навіть відома інфлюенсерка Олена Мандзюк. Все через фото, яке Єва зробила у дві тисячі чотирнадцятому на фоні прапора Л Н Р у кофтині «Я русский», коли сама ще була підлітком. У своєму інст Коршик пояснила ситуацію з власної точки зору і додала, що весь гонорар зі співпраці перерахує на потреби З С У. Настя Каменських цього року також залишилася без колаборації. З нею перестав працювати ювелірний дім «Золотий вік», з яким співпрацювала з дві тисячі двадцять першого. А все через те, що на концерті у США вона говорила та співала російською, попри свою публічну обіцянку не робити цього. «Неважливо, якою мовою», казала зі сцени Настя і згодом зосередилась на іспанськомовному альбомі. Ну а блогер Олександр Залізко оскандалився у дві тисячі двадцять першому, коли відсвяткував своє день народження в день пам'яті жертв Голодомору. Мало того, що це було гучне святкування з величезною кількістю запрошених медійних гостей, так ще й вечірка була з відвертими танцівниками та конкурсами. На ранок після події з іменинником та його друзями-блогерами розірвали співпрацю такі бренди, як Пепсі, Метро, Ловере, Андреас Москін, Юск та інші.